Куштуємо вермішель від Куховар. Купувалася ця мівінка, ну точніше локшина у Аврорі, коштує вона там в районі 12-15 гривень. І смак тут йде сметана та цибуля. Дуже незвична і нестандартна для вермішельського приготування, тому куштуємо. Так, по складу, що ми тут маємо всередині? Дивіться, ось такі. В нас тут овочі, в нас тут приправка. До речі, я не думав, що за такі кошти буде щось, ну, непогане по. І ось така мівінка. Ну, не знаю, яка вона зараз буде на смак. Давайте зараз це все замішаємо, запаримо та побачимо. Так, 5 хвилин вже пройшло. По запаху, по-перше. Ну, це пахне не дуже смачно. Знаєте, є такі дешеві чіпси, які зі смаком сметани та зелені, от по типу щось своя лінія. І оце по запаху таке ж саме. Сморід по хаті вже такий, знаєте, ну прям дуже, не дуже смачний. Давайте скуштуємо. Друзі, це просто таке рідкісне гімно. По смаку це просто хочеться виригати. Воно, ну я не знаю, як вам це описати, там не сметани, не зелені немає, це щось дуже-дуже вонюче, неприємне. Сама локшина, вона взагалі якась дуже-дуже дешева, вона не смачна, тому сам взагалі мінус 2 з 10, взагалі не рекомендую.